Привіт! Сьогодні вирушаємо до одного з найцікавіших природних місць Вінниччини – Печерські пороги. Це місце, де природа створила справжнє диво. Річка Південний Буг, пробиваючись крізь скелі, утворює потужні водяні пороги, які приваблюють шукачів пригод і любителів активного відпочинку. Печерські пороги – це справжній рай для тих, хто любить екстремальні водні розваги. Тут популярні сплави на катамаранах, що дають можливість відчути силу води і випробувати себе. Адреналін зашкалює, коли тебе несе бурхлива течія, а навколо неймовірні краєвиди. Це ідеальне місце для тих, хто хоче втекти від буденності і зарядитися енергією природи. Та навіть якщо екстрим не ваша тема, Печерські пороги мають що запропонувати. Вздовж берега чудові місця для пікніків і спокійного відпочинку на природі. Тут ви зможете просто насолодитися шумом води, зробити кілька фантастичних фото і навіть зануритися у прохолодну воду. Цікаво, що це місце також оповите легендами. Кажуть, що тутешні води мають особливу силу, тому місцеві жителі часто приходять сюди, щоб знайти гармонію з природою. Тож, якщо вам до душі активний відпочинок або просто хочеться провести час у незабутньому місці, де природа створила справжній шедевр, Печерські пороги чекають на вас. Приїжджайте і випробуйте себе на катамарані або просто насолодіться красою цієї місцевості.